Печемо зі мною традиційні українські пасочки. Вашій сім'ї точно сподобаються. В велику миску вливаємо пів літри теплого молока. Додаємо сухі дріжджі та два стакани борошна. Перемішуємо і відставляємо у сторону. Тепер будемо окремо збивати жовтки і окремо білки. Жовтки збиваємо з півтора стакани цукру, медом та ваніллю. Збиваємо до ось такої пухкої світло-жовтої консистенції. Білки збиваємо окремо, у пишну піну я додаю ще дрібку солі. Далі з'єднуємо нашу опару з жовтками. Поступово додаємо просіяне борошно. Вимішую тісто я за допомогою насадки гак, як почне формуватись кулька, додаю масло. Тепер в наше тісто вводимо збиті білки, робимо це поступово та акуратно. Готове тісто накриваємо харчовою плівкою і залишаємо підходити на одну годину. Після однієї години тісто дуже виросло, але, як на мене, трішечки зарідке, тому я ще досипала борошна і додала ізюм. Форми для запікання заповнюємо на одну третю, бо паски мають куди рости. Паски ростуть ще раз уже у формах приблизно ще сорок хвилин. Ставимо запікатися в обов'язково добре розігріту духовку. Готові прикрашаємо за бажанням. Підписуйтесь, щоб не пропустити інші смачні рецепти.